Аграрії Звягельської територіальної громади активно збирають врожай ранніх зернових культур, зокрема озимої пшениці, озимого та ярого ячменю. Робота ведеться організовано та злагоджено. Аграрії максимально ефективно використовують кожну погожу годину для збору врожаю та можливості очистки зернових культур в умовах відключення електроенергії. Про результати збору врожаю зернових культур розповіли місцеві аграрії.
Зібраний озимий ріпак на площі 750 гектарів, середньою врожайністю 42 центнери з гектара. От, зібрано на даний час 500 гектарів озимої пшениці. І середня урожайність на сьогоднішній день 75 центнерів з гектара. Ну, ще плануємо зібрати ще 400 гектарів пшениці на даний час. Сезон відпрацьовується, звісно, не вистачає трошки молодих кадрів, зв'язано з обстановкою на даний час в Україні. Але люди стараються, працюють.
Жнива, дякуючи Богу і погоді, пройшли гладко, швидко, практично за неділю зібрали. Зібрали зернові практично на 2 неділі раніше зазвичай. Ми в цю пору тільки в поле входили. Торік, позаторік. Все-таки природні умови створили якусь таку ситуацію, що воно на 2 неділі раніше все пішло. Раніше квітувала пшениця, раніше вона дозрівала і по всіх параметрах вона ще б мала бути зелена. Ну, врожай зібрано з площі 50 гектарів пшениці, 10 гектарів ячменю, 10 гектарів овесу. Зернових сіє менше, просто що ціна. Цінова політика така, що... Але вже збільшили порівняно з тим роком, площі трохи збільшили. Взагалі-то ми посіяли, сіяли по 100 гектарів, 120 гектарів. Це десь четвертина була всіх загальних посівів господарства. В господарстві до 500 гектарів землі, ну і 100 гектарів займали зернові. 100 гектарів кукуруза, остальне соя і різні культури.
Ну, в цьому році фермерське господарство «Баур» мало посіяних, значить, 136 гектарів пшениці і 30 гектарів вівса. І 90 гектарів ріпаку озимого. Це були в нас культури під ну, перші жнива, на ранні жнива. Маємо таку середню урожайність, не дуже максимальну, трошки несприятливий рік. Але ми задоволені, бо урожайність, значить, озимого ячменю, ріпаку, вона складає десь 35 центнерів, а пшеницю ми, правда, ще всю не змолотили, але в нас є Значить, ну так, думка, що сягне за 60 урожайність, може навіть до 70 центнерів з гектару. Ну, а зараз ми стоїмо на полі вівса, то урожайність цього вівса склала десь за 50 центнерів з гектару. Це дуже добрий урожай і на диво, ну, нічого якби й не говорило про те, що так може бути. Але оскільки це поле має такий унікальний рельєф, воно має такі горби, і тут довелося зарання, така можливість була зарання посіяти, тому ми думаємо, що це посприяло такому гарному врожаю на нашому полі.
Робота на полях демонструє напружену працю аграріїв, які віддають усі сили для збору врожаю в найкоротші терміни задля забезпечення продовольчої безпеки. Про вплив війни, врожайність та виклики у процесі збору зернових культур розповіли місцеві аграрії.
Ну, виклики були різні. По-перше, зима була дуже така, ну, з великими перепадами температур. Потім дуже ранні плюсові високі температури були на ранній весні, що спровокувало в якійсь мірі ранні, ну, такі процеси, періоди розвитку культур, які не давали там розкущитися зерновим, так само ріпаку, ну і так далі. А і потім у нас і нестача вологи постійно була в сезоні. Ну, але так якось працювали, намагалися краще досягнути якихось результатів.
По технології всі ж знаєте, що травень місяць був сухий, без дощу. Все-таки воно повпливало на врожай. Урожай трошки менше, він був би ще кращий, але по якості якість поліпшилась. Ну, де горбки, де були, яка, то вигорало трохи, а по низах практично на рівні. Ну, технологія все, яка дотримана, по цьому питань нема. Ну, питання загальне, як по всьому, яке зараз по всій Україні. Війна, люди. Нема з ким працювати. Я скажу, що воно, сільське господарство завжди воно було таке трудойомке. Зараз що <clears throat> техніка є. Є чим працювати. Ну, людський фактор зараз. По ціні в цьому році теж ціна більш така зацікавлена, трошки піднялася. Добрива впали в ціні. Це великий плюс в порівнянні з торічним роком. На економіку впливає воно так трошки. По пальному практично проблем особливих немає. Ну, ціна таке вже звикли.
Успішне завершення жнив 2024 року забезпечить необхідні запаси продовольства та стане запорукою стабільності в аграрному секторі. Аграрії Звягельської громади, попри всі труднощі, продовжують наполегливо працювати, демонструючи приклад відданості та професіоналізму. Цінуємо хліб, бо він життя.